Іван Санкока Менірі. Я бачу дивний сон. Немов переді мною безмірна та пуста і дика площина. І я прикований ланцем залізним стою під визиченною гранітною скалою. А далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили. І в оці кожного горить любові жаль. І руки в кожного ланці мовгать обвили, і плечі кожного додомуся схили. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайтесь цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд і справну голову. Бо вам призначено скалу сясю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів у камінь загуло. І в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали кам'яне чоло. Мов водопад, рев, мов битви кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'яде ми місця здобували, хоч не одного там калічили, ті скали. Ми далі йшли. Ніщо не спинювало нас, і кожен з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'ятів людей за цей кривавий труд. Що аж тоді підуть по цій дорозі люди, як ми проб'ємо її та вирівняємо всюди, як наші кості тут під нею загниють. Та слави людської зовсім ми не бажаємо, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали. На шляху поступу, малиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками тверди, змуруємо гостиниць, і за нами прийде нове життя, добро, нове світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, Який ми кинули для праці, поту й бут, за нами сльози ллють. Мами, жінки і діти, що другі й недругі, гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клинуть. Ми знали все, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті. Святою думкою, а молоти в руках, нехай проклятіми і світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі, і щастя всіх прийде по наших ашкістках.